Чому почалася війна?
Він відновлює Радянський Союз. Миколаїв, якщо не став містом-героєм тоді, то у нього був один із найгероїчніших десантів. Я виходив кожного ранку на балкон, виглядав і дивився, прапор є, значить все добре, ще ніхто місто не захопив. Будь-які великі країни, коли вони досягали свого максимуму, досягали свого максимуму лише за рахунок українських територій. Якщо Європа це зрозуміє, і Євросоюз це зрозуміє, і об'єднається з Україною, у них є майбутнє.
Вітаємо вас на каналі Petro Mohyla TV. Я Анатолій Федько. В ефірі програма «Інтерв'ю в Могилянці. Гостро і актуально». Сьогодні у нас спецвипуск, присвячений триріччю від початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України. У нас в гостях відомий історик, доктор історичних наук, професор кафедри історії та перший проректор ЧНУ імені Петра Могили Юрій Котляр. Вітаю вас!
Всім доброго дня!
24 лютого 2025 року минає 3 роки, як вся Україна прокинулася від гулу сирен, вибухів. Відтак війна триває вже 10 років. Війна, вторгнення, агресія. Якого визначення дотримуються фахівці, характеризуючи події від 24 лютого 2022 року?
Да, дійсно, це важливе питання, і термінологія багато чого може нам прояснити про сутність цієї негативної для всіх нас події. Справа в тому, що найчастіше, як в засобах масової інформації, так і в виступах нашого президента, і уже і в монографіях, і в навчальних посібниках, і в різноманітних наукових статтях використовується термін російсько-українська війна. Тільки постійно змінюється датування цієї війни. Про початок її найчастіше говорять це 2014 рік, коли, власне, розпочалося вторгнення на наші території. Ну, а завершення постійно продовжується і продовжується, тому що ми всій час говорили про війну 22-го року, потім про російсько-українську війну 22-го, 23-го, 23-го, 24-го і зараз, відповідно, 22-го, 25-го років. З іншого боку, коли ми говоримо про якісь офіційні документи, то можна зважити на резолюцію ООН від 2 березня 2022 року, де згідно цієї резолюції було вказано термін агресія, російська агресія проти України. Коли ми говоримо про термін вторгнення, найчастіше ми використовуємо його як загальне вторгнення або повномасштабне вторгнення.
І говоримо про те, що ми виділяємо не лише ситуацію 22-го року, а починаємо з 2014 року, де ми говоримо про вторгнення, яке відбулося в 2014 році, або про повномасштабне вторгнення, коли ми говоримо вже про 22-й рік. Тому в залежності від контексту використовуються всі ці три терміни, і кожен з них, в тій чи іншій мірі правомочний. Але зрозуміло, що найбільш логічнішим для даного негативного явища використовувати термін російсько-українська війна.
Чому почалася війна?
Чому почалася війна? Тому що протистояння між Україною і Росією, воно було довге, воно було майже завжди, воно охоплює різні сторінки нашої історії. Але чому воно розпочалося саме повномасштабне таке вторгнення, є різні точки зору, і на деяких з них ми зупинимося. Ну, по-перше, протистояння між Україною і Росією характерно або тієї території, яка називалася в той час Московією, це більш правильніша назва, відноситься ще до подій давніх часів, коли ми говоримо про Київську Русь, коли ми говоримо про Річ Посполиту, коли ми говоримо про козацький період існування української державності, протистояння існувало. Якщо ми говоримо відносно недавній період, ну відносно недавній, це початок ХХ століття і російсько-українські війни того часу. Але от зараз ніхто нібито не думав, нібито світ став більш-менш цивілізованим і нібито ніхто не буде воювати за збільшення своїх територій, враховуючи, що територія Росії є найбільшою в світі за площею. Але вийшло, що зовсім не так, і ми отримали формальний релікт якогось такого періоду епохи середньовіччя, коли борються за землю і за збільшення своїх територій. З одного боку, війна розпочалася 24 лютого. Напередодні було 23 лютого. 23 лютого – достатньо важлива дата в контексті російської ідеологічної машини і колишньої радянської ідеологічної машини. Це так зване свято, фактично надумане свято, День радянської армії, військово-морського флоту, як його тоді називали. Відповідно до цього дня відбулася певна така ідеологічна накачка військових, де згадувалися попередні перемоги якісь Росії, і вказувалося на те, що дані перемоги можуть відбуватися і на території України також. Це з одного боку. Тобто із самим днем зрозуміло, наступний день після такої важливої, як для них, ідеологічної дати. З іншого боку, коли ми говоримо про 22-й рік, тут все набагато складніше.
Враховуючи те, що Путін все своє життя вважав і, напевне, продовжує вважати і зараз, що найбільшою катастрофою, яка відбулася в контексті подій початку 90-х років ХХ століття, це розпад Радянського Союзу. І зрозуміло, що він намагався зробити все, щоб відновити Радянський Союз. Як ми, напевно, пам'ятаємо, 30 грудня 22 року 1922 року було створено Радянський Союз, коли об'єдналися Російська Федерація, Українська Республіка, Білоруська Республіка і тоді Закавказька Федерація, яка складалася з Азербайджану, Грузії і Вірменії. От вони стали основою для формування Радянського Союзу, який потім збільшувався в процесі свого розвитку. В 91-му році Радянський Союз перестав існувати, офіційно це було затверджено в Біловежській пущі, де зібралися представники Білорусі, Росії і України, офіційно затвердили цей акт. Тому в 22-й рік формально це рік сторіччя створення Радянського Союзу. Путін полюбляє такі гарні дати, і з іншого боку він хотів би показати перед всім світом, що в 22-му році він фактично відродив Радянський Союз. Білорусія і так в тій чи іншій мірі перебуває під контролем Російської Федерації. Якби, не дай Бог, йому вдалося дуже швидко захопити Україну в рамках, ну, не 3 днів, а, скажімо, декількох місяців, і поставити якийсь свій маріонетковий уряд на чолі України, можна було б в реаліях до 30 грудня 2022 року заявити про те, що він відновлює Радянський Союз в тому варіанті або в схожому варіанті, який він був в реаліях 1922 року. Тому, виходячи із оцих дат, ну, логічним виглядає те, що Путін розпочав війну саме на початку 22-го року.
Ви маєте цикл випусків «Український історичний щит». Пояснюєте тему Миколаєва у війнах 20-21 століть. Як Миколаївська область стала такою особливою та знаковою у 2022 році?
Ну, дивіться, дійсно, в рамках Petro Mohyla TV в мене є цілий цикл передач, який я в свій час назвав «Український історичний щит». Справа в тому, що все це почалося тоді, коли, власне, і розпочалося повномасштабне вторгнення. Березень місяць, як, напевне, багато хто пам'ятає, був надзвичайно складний для Миколаєва. Ми в той час не вчилися, а перебували в такій відповідній відносній відпустці. І ставали фактично учасниками всіх цих подій, або це ті події, які проходили рядом. Я бачив стан нашого населення в Миколаєві, я бачив міст, через Варваровку, через який масово їхала величезна кількість людей із міста, і розумів, що треба чимось допомогти. Ну, допомогти, можливо, в якомусь певному там ідеологічному, історичному моменті. І зрозумів, що найкраще може спрацювати така річ, як історична аналогія. Якщо я знайду якісь подібні події, які відбувалися в історії Миколаєва в ці часи, або колись раніше, ще раніше, і вони завершувалися позитивно для нашого міста, для всієї України, то я за історичною аналогією, якщо колись це подібне щось відбувалося, закінчилось позитивно, значить воно може позитивно закінчуватися і зараз. І потім я почав шукати певні матеріали. Ну, одним із найголовніших таких матеріалів був Миколаїв 1918 року, Миколаїв 1944 року, тим більше, що події, які відбувалися, стосувалися якраз березня місяця. Тому березень місяць став таким зовсім історичним для Миколаєва. З одного боку відбулося повстання проти тоді австро-німецьких окупантів, де Миколаїв показав свою силу як робітничого центру, як центр, який не сприймає окупаційної влади. На жаль, воно закінчилося не позитивно, але у всякому разі героїзм було проявлено. І знову ж таки березень 44-го року – це дуже цікава і унікальна дата для Миколаєва, це десант ольшанців, під час якого Миколаїв було власне визволено як таковий, і всі учасники цього десанту, майже унікальний випадок в історії Другої світової війни, стали героєм Радянського Союзу. Тобто Миколаїв, якщо не став містом-героєм тоді, то у нього був один із найгероїчніших десантів того часу. Тому ці всі події, враховуючи, що аналоги починають відбуватися, це і спроба захоплення Миколаївського аеропорту, це і відбиття окупаційних військ, це і спроба висадження десанту в Соляних біля заводу і біля корпусів Національного університету кораблебудування, це і танки на головній вулиці Миколаєва, всі ці речі, і це барикади, які були побудовані по місту. Все це говорило про те, що місто захищається і надзвичайно активно захищається. Коли було знищено водопровід, стало все набагато складніше. Але Миколаїв проявив себе і став головним оцим щитом, який захистив південь України, який не допустив окупантів до Одеси, тобто його роль як знакового щита даного її території, ну, була надзвичайно важливою. Ну, не випадково, тому він і став містом-героєм.
Ось так можна, до речі, і відповісти на наступне питання, чому Миколаїв став містом-героєм саме в березні 22-го року.
Ну от якраз в березні 22-го року відбувалися знакові історичні події війни, російсько-української війни, на той час, як ми вважали, 22-го року, але, на жаль, вона продовжувалась і продовжується до цього часу уже 3 роки. Миколаїв завдяки своєму унікальному географічному положенню виявився оцією основою. Далі вже розпочиналася Одеса і південь України. З іншого боку, Миколаїв в період березня 22-го року перебував майже в повному оточенні, тобто вихід був лише через Варварівський міст. І от враховуючи, що я вставав кожен ранок, я живу в районі Соляних, з 8-го поверху мені видно цей великий український прапор, який майорить над містом. Я виходив кожного ранку на балкон, виглядав і дивився, прапор є, значить все добре, ще ніхто місто не захопив, тому що ми були на грані всього цього. Але тим не менше, потім ставало все складніше, ситуація була жорсткою. На місто нападали з різних боків, причому як це було і з боку Києва, ну не Києва, ну але фактично Нової Одеси, Вознесенська, так це було і з боку Баштанки, тобто з боку Херсону, тобто наступи виходили з різних боків, але Миколаїв завдяки діям військового керівництва, завдяки діям територіальної оборони відбивався. І таким чином, крок за кроком, він утримував ці наступи. Те, що вважало, що Миколаїв можна взяти буквально за декілька днів, як це вдалося з Херсоном, це не спрацювало. Тому Миколаїв став цією основою, який не допустив рашистів далі, тобто на ньому все це зупинилося. А потім уже пішов далі відкат і визволення інших територій. Тому саме за всі ці речі, за оцей героїзм, за героїзм населення і місто і отримало в березні 22-го року, 24 березня, якщо не помиляюсь, воно стало містом-героєм України.
А чи є можливість на завершення війни 9 травня цього року? Тому що 9 травня якраз така теж знакова дата.
Ну, завершення війни теоретично може бути в будь-який день. Але чим підходить 9 травня? Ну, знову ж таки, це цікава така дата, вона в тій чи іншій мірі сакральна як для жителів колишнього Радянського Союзу, і тим більше продовжує залишатися такою для росіян. Фактично, це день перемоги в тій війні, яку називали Велика Вітчизняна війна, яка була складовою частиною, або сучасна назва німецько-радянська війна, яка була складовою частиною Другої світової війни.
Справа в тому, що колись у нас була одна із передач, де я характеризував, ну і робив певні прогнози. Це не дуже вдячна справа, тим більше з точки зору історії, а не нумерології або просто звичайної арифметики це робити, але певні такі тенденції вираховувалися. Справа в тому, якщо ми говоримо про великі війни, які продовжувалися достатньо довго і відбувалися якраз і на території України також, то це якраз ми можемо характеризувати лише Першу і Другу світову війну по певній аналогії. Дана російсько-українська війна, на щастя, не є світовою, але все-таки за кількістю людей, які загибли, ми до 100% достеменно не знаємо, але різні дані майже жахають. З іншого боку, вона дуже довга, за уже майже 3 роки за продовжуваністю, тому їх можна порівняти. Цікаво, що якщо б додати всі циферки, які відносяться до Першої світової війни, то її початок, да, повну дату, то воно виходить на циферку 5.
Повну дату в сенсі, так? Ага.
Якщо ми говоримо про початок Другої світової війни, повна дата, також виходимо на циферку 5. Якщо ми говоримо про відповідно нашу дату, 24 лютого 2022 року, ми виходимо також на циферку 5. Якщо ми говоримо про дати завершення війн Першої та Другої світової, то вони закінчуються або трійкою, або п'ятіркою. А якщо ми говоримо про дату 9 травня 2025 року і все додамо, відповідно виходимо також на п'ятірку. Тому згідно певних нумерологічних варіантів така дата можлива.
Тенденція є така. Угу. Чому Владимиру Путіну цікава саме Україна?
Ну, це дуже цікаве питання. Справа в тому, що це пов'язано із нашою ідентичністю, і це пов'язано з давньою історією. Причому дуже-дуже давньою історією, навіть тоді, коли Московії не було взагалі, і не було Москви. Це ще пов'язано із періодом Київської Русі, яка стала фактично правонаступником Візантійської імперії. Ну, у всякому разі, починаючи з Ольги, реформи носили характер Візантійської імперії, а потім те, що робив Володимир Великий, Ярослав Мудрий, то на весь світ був відома Київська Русь як держава, або давня Руська держава, як її називали. Але її правитель, у нас він називався Великий князь, але за своїм титулом, походженням і значимістю він відносився фактично до рівня імператорів Священної Римської імперії. Тому формально для навколишнього світу Київська Русь була імперією. І тепер рахуємо. Російська імперія з'явилася лише за Петра І в 1721-25 роках, коли відбулося її формування як такової. До цього часу, до До приєднання України вона була просто достатньо великою державою, але дикою Московією. Тому для того, щоб визначити свою імперськість, потрібно було приєднати Україну. І от після приєднання тодішньої Гетьманщини було заявлено про існування Російської імперії. Ми не говоримо про назву, яка була вкрадена, це тема для якогось іншого нашого інтерв'ю. Але зараз найважливіше, що Росія як такова без України – це просто велика держава. Разом з Україною це держава імперського типу. Причому в Україні є ще дуже важлива історична місія. Будь-які великі країни, коли вони досягали свого максимуму, досягали свого максимуму лише за рахунок українських територій. Ну, от декілька прикладів, просто щоб ми згадували. Річ Посполита на максимумі. Це тоді, коли входять території не лише Польщі і Великого князівства Литовського, а входять більшу частину території України. Румунія на максимумі. Це період Другої світової війни, коли до складу Румунії входять не лише молдавські землі, а входять і територія так звана Трансністрія, тобто територія півдня України. Російська імперія на максимумі – це реалії 19 століття, коли до них входить відповідно Наддніпрянська Україна. Австро-Угорська імперія на максимумі тоді, коли входить до них західноукраїнські землі. І це надзвичайно важлива річ. Її, на жаль, дуже добре розуміє Путін. Для того, щоб Росія була великою і була справжнім гравцем тодішнього світу, як це було за Радянського Союзу, були Сполучені Штати Америки великий гравець і був великий гравець Радянський Союз. Зараз Сполучені Штати Америки є як великий гравець, є Китай як великий гравець, а Росія не дотягує до рівня великого гравця.
Також залишається.
Для того, щоб вона цим стала, їй потрібна Україна. Але з іншого боку, можливо, не дуже популярна річ, але я все-таки про це скажу, це надзвичайно важливо, це повинна зрозуміти Європа. Для того, щоб Європа була великою, і вона сама по собі, Євросоюз, став великим гравцем, який вирішує багато чого питань, їм потрібна Україна. В свій час це навіть зрозумів Гітлер, тому що максимальний Третій рейх – це тоді, коли Рейхскомісаріат Україна входила до його території. Якщо Європа це зрозуміє, і Євросоюз це зрозуміє, і об'єднається з Україною, у них є майбутнє. В іншому варіанті Річ Посполита залишилася з тим, що її просто декілька разів поділили. В Євросоюзі відцентрові тенденції вже почалися. Велика Британія відійшла від Євросоюзу. Тому для того, щоб хтось став великий, йому потрібна Україна. Отака наша надзвичайно важлива історична місія.
Дякуємо Юрію Вадимовичу за таку актуальну розмову та ставте лайки та підписуйтесь на Petro Mohyla TV і чекаємо вас у наступних випусках.
Всім дякую, до побачення.
До побачення.